Доброго дня всім. Сьогодні буду пробувати поливати часник. Поливаю його крапельним поливом. Часник вже має, місцями я знаю, ну сантиметрів 30. І має вже у нас головку в діаметрі. Я знаю, що буде видно. В діаметрі десь більше 1,5 сантиметра вже. Таку. Вже більше 1,5 сантиметра має. Ще йому лишилося місяць рости. Поливаю я його зверху, ставлю бочку, цією дорогою їжджу і покажу зараз, де я набираю воду. <clears throat> Тут я вже попередньо полив. 9 рядків, лишилося мені ще 5. Звідси, від цієї сторони полив я. 9 рядків, лишилося 1, 2, 3, 4, 5. 5 рядків ще. Кажуть, що треба сипати вже на нього було і кальцій, і фосфор. Я йому під кінець даю тільки воду і, можливо, деколи ще подам йому ще карбомід. <clears throat> Зараз покажу, де набираю воду, яким чином. Тут недалеко метрів 100 росте, <laughs> 100 метрів 10-20 від моєї ділянки росте такий очерет. Тут був рів з водою колись, і він занамулився. І я вирішив викопати собі тут в ньому собі ставочок такий невеличкий. Отакий він получився мені. <clears throat> Глибиною десь сантиметрів 50, довжиною 2, можливо і 4 метри, десь і на 4 метри на 2. Отакий я викопав його тут. Така купа. І остальне виносив туди. Копав його трактором, своїм же трактором, з погрузчиком гною. На нього вчепив відро таке здорове і ним же я копав. Тоді не було можливості зняти відео, бо був весь в болоті, як чорт. Трохи його сюди викидав з відром, вичерпував. І ото моя яма, а вон мій часник. Тоді наверх туди ставлю бочку, з тією бочкою їду туди. <clears throat> Вода тут набирається джерельно чиста, як кажуть, кришталева. <clears throat> От і вже набирається.
Там ще небагато лишилося. Отакий мені свій міні-ставочок получився для поливу моєї малини і часнику. Це швагрова малина. <clears throat> Я вже там малину поливав. Сьогодні ще поїду, візьму, вирубаю пару дручків на підв'язку оцієї літньої малини. Там вони ще мають два радки. О, не пройду по болоту. Зараз покажу. <clears throat> Якщо не буде повна, може ще не встигну, але це нічого. Тут я понатягував все, крапельний полив не вистачило на один радок, але то нічого, бо трохи треба ленти. Тут виходить 70 метрів і 14 радків. Ну, а то моя літня малина. Її треба сьогодні буде підв'язати трохи. Саме посаджена того року. І треба підв'язати, щоб вона не падала по боках. Отака вона. Сьогодні ще приїду. Трохи сфрезерую міжраддя, бо де-не-де є берізка. Так воно не все не зле виглядає. <clears throat> Зараз буду пробувати поливати часник. <clears throat> Ну, бочка вже набирається майже повна. <clears throat> Скинути обороти. Що там лишилося пару. О, не пару, ще за 100 літрів треба виляти. Копав я його цей ставок буквально якихось півдня. Не можна було залізти туди, бо вода така холодна, то копав гумовця, скільки можна було достав, остальне трактором вичерпав. Таке залізне відро зробив, зварив з бляхи здорове і ним вичерпував погрузчиком. От поки куб взяв, то десь 10 сантиметрів впало. Ну, а тут хай буде з 50, то ще я думаю, ну, 3 куби я беру спокійно.
О, полетіла через верх. Оба! І все. Треба витягнути, треба витягнути, треба витягнути. Оба. Так, зараз я це все повиймаю. Поїдемо. Поїду наверх. Не хоче витікати. <clears throat> Поставив знизу кран, бо через кран швидше тече, ніж через клапан. Так.